Да, давай.
Ех.
М'ягенька, пухкенька. сімдесят відсотків коней помирають. Да, більш насичене харчування. Або взяти на піворенду. На жаль, Анюта нас покинула.
Почнімо.
Привіт, друзі! Сьогодні ми вам розповімо про догляд за конем. На що звертати увагу постійно, а що, а які умови є такі luxury для коня.
Коні – це великі та надзвичайно граціозні тварини, які потребують дбайливого догляду. У цьому відео ми покажемо вам основні кроки догляду за конем, щоб ваш кінний друг був здоровим та щасливим. Почнімо.
Да, давай. Перший крок у догляді за конем – прибирання стайні. Що туди входить? Видалення старого сіна, навоз та мокра тирса. Так, іноді доведеться ж чистити не тільки підлогу, і стіни денника.
І стіни також, так.
Треба переконатися, що у вашого коня є чисте та сухе місце, де він може відпочити та поспати.
Якою регулярністю потрібно чистити денник? Ми радимо це робити кожного дня.
Яку підстилку ми використовуємо? На нашій стайні ми використовуємо тирсу, але на інших конюшнях теж використовують солому.
Тирсу.
Але ми все-таки радимо це тирсу.
Яка пухка та пахуча.
М'ягенька, пухкенька, як хмаринка, щоб ваш кінь просто був щасливий від того, де він знаходиться.
<laughs> Як хмаринка. Спав, як на пір'їні.
Да. Так, наступний крок – це годування коня. Да, це дуже важлива тема, тому що сімдесят відсотків коней помирають е, і втрачають якість свого життя саме із-за того, що в них неправильне харчування.
Да. Це може бути неякісне сіно, гниле, цвіле, а, каша, яка постояла день і вже з ній з'явився грибок, або щось, щось в тому роді.
Але також залежить, яке навантаження у коня, так? Якщо кінь ваш дуже багато працює, то тоді в них харчування більш,
Покращується і додаються вітаміни.
так, да.
Більш насичене.
Да, більш насичене харчування.
Коні, які не працюють, не несуть нагрузки, можуть харчуватися тільки сіном. І так, чистка коня. Це ще один важливий аспект в його житті та догляді за конем.
Він включає в себе шерсті, гриви.
Регулярну чистку шерсті, гриви та копит.
Для чого це робиться? Для того, щоб вчасно побачити якісь пошкодження на коні, потім ранки, кліщі.
Так, ранки, пошкодження, кліщів, так.
Це дуже важливо, тим паче зараз почалась весна, літо, тепло, і кліщів стало набагато більше.
І більше різних мух та штучок, які їх кусають.
Да.
Це допомагає зберегти коня чистим та здоровим, а також забезпечити здоров'я його шерсті, гриви та копит.
Ми радимо проводити чистку коня кожен день. Тим паче, якщо ваш кінь кожен день гуляє на вулиці, багато проводить свого часу на свіжому повітрі. Також е, потрібно не забувати, тим паче, коли весна, коні починають линяти.
Так. І в раціон в цей час можна додавати масла або льон, щоб линька проходила швидше та простіше. А ще, якщо ваш кінь має довгу або густу гриву, ми радимо заплітати йому коси, щоб повітря поступало до його шиї та грива залишалася в хорошому стані. А якщо ваш кінь має довгу,
Коні – це дуже активні тварини, які потребують фізичної активності.
це може бути, це може бути тренування або постійний вигул в леваді
Тренування. А, це потрібно для того, щоб зберегти у коня його здоров'я, ну, фізичний стан.
та фізичний стан.
Пам'ятайте, що перевтомленість та надмірні навантаження можуть бути шкідливі для вашого коня.
Е, насправді не обов'язково займатися конем е, кожен день, е, а можна просто надати йому доступ до вільного руху е, та спілкування з іншими конями.
Наприклад, у нас на конюшні це левади та пастухи, де коні щодня проводять свій час.
Якщо на вашій стайні немає можливості, щоб коні були на вулиці, ми радимо е, давати нагрузку коню кожного дня. Е, це можуть бути не складні тренування, а просто прогулянки з конем на свіжому повітрі. Все.
Все, да.
Давай, я пішла.
На жаль, Анюта нас покинула, тому прийдеться закінчити це відео саме мені. Це був наш короткий огляд про те, як саме доглядати за конем. Пам'ятайте, що догляд за конем – це не просто обов'язок, а це нагорода. Тому що проведений час з конем, не ті, правильно з любов'ю, він стане більш щасливим та здоровим. Ми розуміємо, що не у всіх є змога доглядати і проводити багато часу зі своїм конем. Тому важливо знайти стайню, де приділяють багато уваги саме догляду за кіньми. І, до речі, якщо ви хочете спробувати себе у ролі кінновласника, ви можете орендувати або взяти на піворенду коня, щоб спробувати е, свої вміння. І якщо ви в цьому погано розбираєтесь, ми радимо пройти наш кінний курс. Е, на курсі ми розбираємо основні потреби коня, вчимось його розуміти та, звісно, надаємо потрібні знання для того, щоб ви могли з легкістю забезпечити правильний догляд за своїм улюбленцем. А якщо у вас немає можливості приїхати і в цьому навчатися, то можете звернутися до нашого онлайн-супровіду. Це все те саме, але онлайн. Е, Всім пока! Чекаємо на нові зустрічі, чекайте нові відоси. Всім до зустрічі!
Так. А так дивися в камеру?
Давай. Комфортне життя. Да, ми на відео тобі, щоб ти ставив це красивий наш діалог.
Окей.
Давай ще раз, ти сама.
Угу.